Сьогодні читання, як із Старого Завіту, друга книга Мойсея, і Нового Завіту святого Павла, звернення святого Павла до Коринтян, і сама Євангелія від Луки озвучує одну таку важливу тему: Боже терпіння, Боже милосердя, Божа любов, вона вічна. І як добре, що це так є, що Боже терпіння вічне, Божа любов вічна, Його пробачення є для нас, якщо ми каємося в своїх гріхах. Якщо читаємо Старий Завіт, ми бачимо, що Мойсей тікає з Єгипту, тому що накоїв певні проблеми і гріхи. Дуже по-людськи робив і змушений був тікати. І коли прийшов до пустині, це йому потрібно було для того, щоб пізніше знову вести народ. Бог користується всім тим, що людина з його гріхами, з його непорозуміннями, слабкостями накоїть. Бог користається. Мойсей у пустині научиться, як треба жити в пустині. І проводить багато років, що він знав, де можна знайти воду там, як можна пасти овець, як можна жити в пустині. І коли йому вже, як Біблія пише, около 60 років, казало би ся, все вже, я зараз вже все прожив, тут уже тільки трохи працювати і відпочивати. Ні. Бог звертається до нього в пустині і каже: іди, виведи мій народ. Та як? Хто мене буде слухати? Ти мене слухай, перш за все. Якщо ти мене слухаєш, ти покладаєшся на мене, люди повірять і будуть слухати тебе, і будуть наслідувати тебе. Але вони мене будуть наслідувати, тому що ти мене бачиш, ти мене чув, і ти відданий мені. Перш за все, ти слухай мене, я є той, хто є. І читаємо далі у Євангелії, так само озвучено, що є смоковниця, яка уже третій рік нічого не родить. І каже хазяїн, що треба вирубати, викорінити ту смоковницю. І слуга, такий повністю милосердя, і це Ісус Христос, каже Богові Отцеві, слуга каже: дай ще один рік, дай ще один рік, і воно вродить. Бог завжди дивиться так на нас, в Ісусі Христі, який заради нас помер і дав своє життя. Дай їм ще один рік, дай ще один рік і ще один рік. Дай йому час, щоб навернувся.
Ми живемо в такому часі, Великий піст, де справді маємо можливість розкаятися, маємо можливість відвернутися від гріха, маємо можливість покаятися, маємо можливість навернутися. І не тільки Великий піст, кожний день. І це не є просто, але з Богом, так як Мойсей зміг одолати всі прегради і всі важкі речі, тільки з Богом, з Ним в місті, Він той, який є. Він завжди є, буде. Він є зі мною.